Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми вам хочемо розповісти про дуже цікаву модель вітчизняного виробника з Харкова, а саме про Winner Solid F X. Команда Winner крізь роки робить лінійку Solid більш примітною для велолюбителів. Інженери комплектують моделі якісними компонентами, при цьому залишаючи її у доступному ціновому сегменті. Нагадаємо, що всі моделі Winner проходять тест-драйви професійними райдерами. Актуальна модель випускається у двох кольорах – чорному та кольорі хакі. Створений для підлітків з ростом від ста сорока до ста шістдесяти сантиметрів. Цей байк має дуже спортивні коріння. Це фреймсет з цікавою геометрією рами, двадцятишестидюймовий вілсет, ведуча пара з однією зіркою та дуже якісні спортивні компоненти. Байк є в двох варіаціях – з системою одна восьма і три сьомих, але про це згодом. Тож рама тут чотирнадцятидюймова, є заниженою, передній трикутник трохи видовжений, а задній є коротшим, щоб якомога більше розташувати заднє колесо до центра мас. Ця геометрія робить велосипед дуже маневреним та збалансованим при подоланні бездоріжжя та контрольованим при їзді по вибоїстому рельєфу. Труби рами виконані з алюмінію шістдесят шістдесят один, мають складний профіль. Це, звісно, завдяки технології гідроформінгу. Швидкісні троси мають внутрішню прокладку, а гальмівні – зовнішню. На раму можна встановити крила, багажник та кріплення для фляги. Велосипед комплектується підніжкою, яка встановлена на лівому пір'ї. За відпрацювання нерівностей відповідає вилка U-Ding, гідравлічна вилка з алюмінієвими штанами та коронкою, її хід сто міліметрів, має регулювання переднавантаження, щоб налаштувати жорсткість її роботи відповідно до ваги райдера. Ця технологія називається preload. Також є можливість повного блокування амортизатора при тривалій їзді по рівному покриттю. Вилка дуже надійна за свій бюджет і невибаглива до обслуговування. двадцятишестидюймові колеса для підліткового велосипеда гірського типу – це ідеальне поєднання накату і проходимості. Виробник укомплектував колеса втулками Квандо з насипними підшипниками. Це дуже надійне рішення для такого байку, до того ж вони на ексцентрику. Також встановлені подвійні алюмінієві обода, які готові до пригод на нерівному рельєфі. За вісімки можна не хвилюватися, а за надійне зчеплення відповідають покришки Maxi Sycon шириною дві цілих дві десятих дюйма. Це дорога і надійна гума, яка добре тримається навіть на слизькому покритті, що вже говорити про асфальт чи лісові стежки. Гальмування відбувається за допомогою механічних дискових гальм Tektro ем двісті вісімдесят. Це дуже розповсюджена модель, її часто можна зустріти на дорослих велосипедах. Вона славиться своєю надійністю і простою конструкцією, і до того ж колодки ви зможете знайти в будь-якому веломагазині. Розмір роторів сто шістдесят міліметрів.
Як ми вже згадували раніше, Winner Solid F X є в двох комплектаціях на вісім і на двадцять одну швидкість. Модель з меншою кількістю передач більш спортивна для активної їзди по бездоріжжю і участі в любительських перегонах. Вона розрахована на більші навантаження, бо має встановлену касету Shimano C S H G двісті з розрахунком зубців дванадцять тридцять два. За перемикання швидкостей відповідає перемикач Shimano Altus останнього покоління з системою Shadow. Передня зірка на тридцять два зубці, Solid F X на двадцять одну передачу – більш універсальна модель, на якій можна і швидкість комфортно тримати, і на бездоріжжя виїхати. На ній встановлена семишвидкісна касета з розрахунком зубців дванадцять тридцять два, спереду три зірки з розрахунком двадцять чотири тридцять чотири сорок два, передній перемикач Shimano Tourney та дві манетки. Пластикові педалі та картриджна каретка на промислових підшипниках є в обох моделях. Дуже зручне керування байком забезпечить кермо з алюмінію шириною шістсот двадцять міліметрів, встановлене на алюмінієвий винос довжиною шістдесят міліметрів, а комфортну посадку доповнить спортивне сидіння бренду Winner, встановлене на алюмінієвий підсидільний штир, висота якого регулюється ексцентриком. Winner Solid F X – це дійсно цікава модель, яка має якісне навісне обладнання, як на дорослому велосипеді, і доступну ціну. Ваша дитина буде задоволена даним апаратом, адже ця модель справиться з будь-якими задачами, які перед нею стоятимуть, чи то трюки нескладні поробити, чи з комфортом в парку покататися.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!